А мої найщиріші вітанечка, вельми шановне панство. Vantage Avenger. вісімдесят третій рік. Matsumoku, Японія. Зверніть увагу на цей темний шоколад. Зверніть увагу, яка хвиляста і яка темна-темна деревина. Це просто мармур. Дуже-дуже крутезний палісандр. До речі, Matsumoku виготовляли інструменти під брендом Електра. Нічого вам не нагадує? Електрогітара Електра Flying V є дуже-дуже відомою, на якої грає. Пишіть у коментарях, хто на ній грає. До сих пір. Отже, японці щось таки шарять у виготовленні електрогітар.